Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Вірний той, хто обіцяє, не залишу, не покину, доведу. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу за новий день. Слава Богу, що в мене вже є можливість знову поділитися з вами словом, підбадьорити тому, можливо, кому треба це підбадьорення, заспівати разом з вами пісню, прославляючи Господа і підбадьорюючи один одного. Алілуя, слава Богу! А ще, а ще я вам покажу золоту осінь, уже таку, яка уже ось-ось е, м, е, скине всі свої золоті листочки і вже буде зима. Адже останній місяць осені. І ми дякуємо Богові, що Він нас е, тримав у теплі. І холодних, таких сильно холодних днів майже не було. Слава йому за це, слава, слава Богу! Але спочатку я хотіла вам показати небо. Сьогодні вранці я мала таку можливість, так як більше була вдома, прослухати одне свідчення брата, який пережив клінічну смерть і був на небесах. І коли він був на небесах, він бачив небо. І він каже, що небо на небі, <laughs> на в тій небесній країні, воно не блакитне. Ми тут звикли, сьогодні в нас, правда, воно таке сіре, не дуже привітне, але, але там, вдалині, трішечки блакиті ми можемо споглядати. Хоч ті дроти нам заважають, але ж куди без тих дротів? Електрика нам потрібна. То, коли він був на небесах, то він каже, небо там не блакитне, воно рожево-золоте або золото-рожеве. І коли він це сказав, я посміхнулася. Знаєте чому? Тому що на кожному світанку, майже на кожному світанку ми бачимо це небо. Ми бачимо це рожево-золоте небо. Так чи не так? І коли ми погортаємо ті відео, де були прекрасні світанки, де були такі вау, знову і знову, да, там ще буде якийсь ліловий колір, але рожевого кольору достатньо, золотого кольору достатньо. На світанку Господь на декілька хвилин дає нам помилуватися отим небом, яке буде там, на небесах. То йому слава. Да, бувають такі сірі дні, але, як у тій пісні співається, миленький слоник, ти там не Не сумуй, в небі бувають сірі дні, але сонце подарує нам свій світанок і вик знову розфарбує твою шкіру у рожевий колір. Пісня просто співається на російській мові з мого дитинства, але суть в, того, в тому, що бувають сірі дні, бувають сірі дні в погоді, бувають сірі дні у житті, але хай їх буде якомога менше. Звичайно, коли дуже-дуже спекотно, нам уже хочеться цих сірих днів, тому що природа потребує напування, напу... потребує дощу. А дощ – це завжди сірі дні. Але ці сірі дні минають, і приходить яскравий світанок. Приходить, слава Богу, повіки слава. Тож, крокуємо у золоту осінь. На небо подивилися, на, золо... на зелену-зелену соковиту травичку подивилися, а тепер крокуємо в золоту осінь. Уже багато у нас берізок поскидали свої золоті наряди. Вони милували наше око якийсь певний час. Тепер вони вже майже голі, але дякуємо Богу, що не всі. Оця от красунечка отут іще має такий золотий наряд. А ось та, що ззаді, іще навіть не хоче розпрощатися <clears throat> із своїми зеленими листочками. І тому осінь, отака красива осінь. Дивлячись на цю красиву осінь, знову ж таки кажеш: Господи, який ти дивний, який ти дивний, Господь, як ти все красиво, все красиво створив. І оці листочки, які відмирають, могли бути чорними і просто падати вже такими темно-коричневими, чорними. Але ні, вони поступово, поступово змінюють свій колір і потім падають, прикрашаючи землю у цей золотий колір. Алілуя! І ти йдеш і милуєшся, і ти кажеш: слава Богу за цю красу, слава Богу. І навіть коли сірота навкруги, ти згадуєш, а Господь мене любить, Він не покидає мене, Він не залишає мене, Він цей світ творив для тебе і для мене. Тому будемо дякувати Йому, завжди будемо дякувати. Коли тіло біль торкне, не боюсь, коли важко дух зітхне, я молюсь. Як оточить зло мене, віра страх геть віджене, силою Христа я огорнусь. Відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель Мій живий, відкупитель мій живий. Коли дні мої гіркі, я не злюсь, коли втрата у житті, я молюсь, не зневірюсь пустоті, руки Господа святі допоможуть, і я підіймусь. Відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли сумнів сколихне й помилюсь, коли гріх бруднить мене, я молюсь, нехай серце не засне, Божа милість проведе в чистоту, що дав мені Ісус, відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Алілуя, слава Богу! Мій відкупитель живий, ваш відкупитель живий. Він один, Господь один. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Малахія три двадцять. А для вас, котрі мають страх перед моїм іменем, зійде сонце правди, в сонце виправдов, виправдання, оздоровлення в його крилах. А для нас, а для нас, які мають оцей страх перед іменем Господнім, зійде сонце правди. І ми в цьому сонці правди будемо мати оздоровлення. Алілуя! Від усякого роду хвороби. Слава йому повіки слава! І список отих місць Писання, де написано, що Господь цілитель мій, що Він послав своє слово і оздоровив нас, що я не помру, а буду жити і звіщати діла Господні, що Господь, Боже мій, я волав до тебе, і ти зцілив мене. І таких місць Писання дуже багато. Тому, тому, хто зараз має якісь переживання, або якісь хвороби, або якісь, е, якісь, е, якусь біль, пам'ятайте, Господь з вами. Господь з вами. Господь ніколи не творив хворобу. Він творив рай, Він творив добро, Він є даятель благого. Алілуя, слава Богу. І Він, звичайно, Він, звичайно, кожне зло Він перетворить в добро, якщо ми будемо йому довіряти. Алілуя, слава Богу. Вчора слухала одну проповідь, е, знаєте, деякі міс-, деякі твердження брата трохи розмірковувала над ними, а деякі мені так сподобалися. І одне із тверджень було таке, що знову і знову скажу, що Господь не творив ніяку хворобу. Ніяку. Господь не є той, який творить хворобу. Він, тому що кожна хвороба несе смерть. А Господнє Слово каже, вибери життя, навіщо тобі помирати? Так чи не так? Тож, чому прийшли хвороби? Чому? Це все відбулося після гріхопадіння. Коли Адам і Єва згрішили, то прийшло прокляття на землю, а з цим прокляттям прийшли хвороби, а ще, а ще прийшли оті бур'яни, які ростуть на городах, які ростуть в садках. Ми їх теж знаємо, ми їх теж бачимо. Доброго раночку. І от коли ми йдемо на город або в садок, і ми бачимо оті бур'яни, то що ми з ними робимо? Ми їх вириваємо, ми з ними воюємо. Ми зараз прибігаємо різних уже е, способів, і, е, і деякі бур'яни там кропимо, ну щось ми з ними робимо. Ми не кажемо, та хай ростуть, нічого страшного. Ні, ми з ними воюємо. Так точно з кожною хворобою. Ми повинні розуміти, що хвороба – це не від Господа. Господь хоче, щоб ми жили. Але якщо хвороба нас спіткала, що нам потрібно зробити? І з цим я погоджуюсь, є три кроки. Перший крок – потрібно покаятися. От незважаючи не на те, нібито от Іона, він був не грішний, а, але от така хвороба його спіткала. Але знаєте, каяття багато ніколи не буває. Покаялися, стали, Господи, де я що зробив не так, де я що зробила не так, можливо, думку якусь допустила, можливо, була не в правильному місці, не в правильний час, і той вірус заскочив. Покаємося, нічого страшного і лишнього покаяння ніколи не буває. Потім з вірою приймаємо прощення і далі, а далі пішли на город.
А далі вириваємо ті бур'яни, а далі стаємо твердою вірою. І от щоб ті бур'яни вирвати, нам потрібно слово, яке є меч обоюдоострий. Тоді ми беремо слово Господнє, в якому сказано, що Господь забрав всі наші немічі, всі наші хвороби, і ми оцим словом поражаємо ті бур'яни, оті симптоми, оті болячки. І, і в кожному такому випробуванні у нас обов'язково повинно бути бажання. Я хочу бути здоровим. Я хочу бути здоровим. Я хочу жити. У своїй проповіді па, е, ну, пастор Микола Савчук, він сказав, що він е, був у, е, покликала його донька однієї хворої мами, щоб помолився, щоб він помолився. І він каже, і я прийшов у той дім. І знаєте, і отак почав ревносно молитися за сестру, тому що я побачив, яке плачевне, який плачевний стан у неї. І коли я нахилився отак низько і молився, то знаєте, що сказала та сестра? Братику, не молися, я вже так хочу, я вже так хочу померти. От вона отак сказала. І я, знаєте, знаю декілька таких випадків у моєму житті, де е, сестри, ос, в основному сестри, уже втомлені, можливо, від е, чоловіків, які пиячили, можливо, там іще від чогось, уже просто кажуть, я вже хочу додому. Мені вже не страшно померти, я хочу додому. Але справа в тому, що і, і оці сестри, які от просто уже мали таке велике-велике бажання додому, вони відходили в вічність, просто відходили в вічність. Господь рахується із бажанням сердець. Але ця сестра, яка сказала, не молись, я вже втомилася жити, вона так сказала, знаєте, вона ще жила п'ятнадцять років. Але це було не життя, це була мука, тому що в її час ще не настав. Її потрібно було боротися, але вона цього не захотіла. Я її не засуджую, це її вибір. Просто, маючи такі свідчення, ми повинні обирати життя. До останнього ми повинні обирати життя і, і не боятися смерті. Ні в коєму разі не боятися смерті. Коли ми знаємо, куди ми йдемо. До речі, брат, який говорив про е, е, рожеве небо, він, е, в нього була клінічна смерть недовга, і він був на небесах. І він каже, я люби, я люблю свою дружину, я люблю своїх дітей, але коли мене Господь взяв на небеса, я не хотів вертатися додому.
Там настільки класно. І каже, це не егоїзм, це просто стан нашого се-, нашого, нашої душі, нашої душі. Там настільки добре, там настільки добре, що коли, говорить, хоч там немає ні плачу, ні плачу, ні горя, нічого цього немає, але коли ангел Господній йому сказав, ні, тобі потрібно повернутися і розповідати людям про красу неба, говорить, я став на коліна і заплакав. Я не хотів, я не хотів знову повертатися в своє тіло. Говорить, тіло, наше тіло – це як одяг, це як оболочка. Да, ми повинні дбати про своє тіло. Але, говорить, далі це ми виходимо, ми, ми, ті ж самі відчуття, ті ж самі очі, все те ж саме. Ми виходимо, наша душа виходить, і далі ми летимо. І, ли, і от куди далі буде летіти ця душа, залежить уже, знаєте, не від Господа, а залежить від кожного з нас. Тому що Господь для того, щоб ми потрапили у вічність з Ним, уже все зробив. Він послав нам своє слово. Він був тут. Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Господь був на цій землі. Йому теж, як отому братові, потрібно було залишити небо, оту славу неба, оту красу, оту радість. І прийти сюди ради кожного з нас, заради кожного з нас, щоб потім мати страждання. І він, Ісус Христос, коли йшов на, ото, на оті страждання, він теж розумів, що йому зараз буде боляче. І коли він молився дуже ревно, так що каплі поту і крові в нього були, то, слухайте, в нього теж був страх. Він був в тілі людському, він розумів, які далі будуть тортури його спіткати. Але, незважаючи на те все, він поборов той страх, він укріпився в Господі і пішов на той Голгофський хрест. Раді мене, ради тебе, дорога душа, він уже це зробив. Він придбав для нас небо, він придбав для нас спасіння. Наша задача тепер, наш вибір – це обрати шлях за Господом, покликати Його в своє серце, попри все, і йти далі за Ним. Алілуя, слава Богу! І коли, і коли смуток, і коли якась тривога, ми повинні йти до Господа. І коли уже руки опускаються, ми йдемо до Господа і просимо: Господь, допоможи. Коли якась хвороба, ми її, як оті бур'яни, намагаємося, намагаємося позбавитися цієї хвороби. Чому? Тому що Господь каже: обери життя, навіщо тобі помирати? Господь це каже. Алілуя! Слава Богу, повіки слава!
Наостанок хочу прочитати дуже-дуже всім знайомий псалом. Псалом двадцять три. Господь мій пастор, я не матиму недостатку. На зелених луках, зараз ми знайдемо зелень, о, вона тут маленька, така дрібненька, але все рівно є. Уявляємо, злачні пажиті. На зелених луках він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод попіклується про мене. Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради імені свого. Коли я навіть пішов би долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій, твій посох потішають мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповняєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі мої дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господньому протягом багатьох днів. Послухайте, тут є один вірш, який нас трохи засмучує. Це четвертий, хоча чотири – це в мене така улюблена цифра. Чому? Тому що я народилася четвертого четвертого. І так, коли б я навіть пішов долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене. Де я можу знайти втіху? Навіть в долині смертної тіні. Звичайно, у Господа. Звичайно, у Господа. Це Господь каже. І ця втіха може бути різною. Це може бути, ну, чудним образом. Ви стали на коліно і просто дух радості наповнив вас. Це може бути людина, яка прийшла і сказала слово, яке вас втішило. Це може бути природа, на яку ви вийшли, побачили цю красу і заспокоїлися. Господь знає, як втішати своїх дітей. Він знає нас зсередини. Він знає, що нас більш за все втішить. І Він буде використовувати ці методи для того, щоб ми втішились, для того, щоб нам було добре, для того, щоб ми відчули, а Господь зі мною, ти зі мною, ти зі мною. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І шостий вірш – це як проголошення, це як кожен повинен сказати кожного ранку. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Давайте ще раз скажемо, всі разом.
Добро і милосердя будуть супроводжувати мене усі дні мого життя, і я перебувати в домі Господнього протягом багатьох днів. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Такий наш Господь, Він подарував нам цей ранок, і я дуже вдячна йому за слово, яке він дав мені сьогодні прочитати разом з вами, помилуватися цією о, красою осінньою, уже такою, скоро, скоро мине це все, але ми ще встигли подивитися на цю красу. Слава йому, повіки слави! Хай Господь буде вашою втіхою, хай Господь буде вашим притулком, хай Господнє Слово обільно, щиро вселяється в наші серця в ім'я Ісуса Христа. І дай нам, Боже, використовувати це Слово кожного дня свого життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.